В Ужгороді навпроти греко-католицького кафедрального собору розпочалися роботи зі створення площі європейського зразка. Владика Мілан Шашік зустрівся із журналістами, аби показати процес реставрації собору та розповісти про проект майбутньої площі. Так, у 2013 році було оголошено конкурс на облаштування зазначеної ділянки навпроти греко-католицького собору на вулиці Капітульній. Йшлося про намір збільшити площу Бачинського, а фактично її створити. Адже наразі площею насправді є проїзна частина та постійно зайнятий стихійним паркінгом тротуар, що унеможливлює спокійне споглядання собору, як це є у містах Європи.
На проєкті є тут спереді передбачено те, що мали зноситися 2 метри забору, тобто існуючого муру, щоб поширився погляд на сам собор. Мені інформували так, що минулого тижня, коли старалися знести ці 2 метри забору, та частина, яка була домурована в минулому столітті, та частина ся зосунула. Я маю ту фотографію, на якій мені видається, при найменшому, може мене хтось переконати, де дівчата стоять перед статуєю Богоматері, що дійсно ту видіти дерев'яний забор, тобто продовження, старий забор, який залишився, який не рунув, і лебо там евідентно вони були лише не зв'язані, але це було лише домуроване.
Ділянку біля храму свого часу викупив дипломат Ален Панов для облаштування власне площі. Інша частина землі перебуває у власності міста. Довгий час ця територія була захаращеною та порослою бур'янами. Ініціатори проекту отримали підтримку влади, яка надала дозвіл на створення тут сучасної зручної площі. Тепер же поруч зі сквериком Марії Терезії, який був відкритий цьогоріч, розпочалися роботи із благоустрою ділянки із парком. Владика Мілан Шашік освятив камінь закладеного фундаменту. Автором проекту площі є архітектор Петро Сарваш. Зараз є питання до виконавців будівельних робіт, які частково знищили історичний паркан, який огороджував майбутню площу.
Я страшно поважаю владику, чесно. Тобто він своєю харизмою, своїм таким дуже сильною особистістю, він дуже багато доброго зробив для міста. Того я до нього особисто претензій ніяких не маю, ну, конкретно до виконавців дуже великі претензії. Це, до речі, дуже цікаве питання, що ведуться роботи по реконструкції, і я не знаю, що це за виконавці, чи взагалі вони мають право виконувати подібні роботи. Ну, чисто візуально дивлячись на них, я би їх не підпускав близько. Чесно.
Як надалі здійснюватимуться роботи, як складеться доля паркану, площі та парку, покаже час. Однак, якщо вдасться створити дійсно гарне і безпечне місце для відпочинку ужгородців та гостей міста, при цьому уникнути та не допустити дисонансу із історико-культурним та архітектурним середовищем Замкової гори, ціль благородної справи буде досягнена.